Ще 10 років тому до соціології ставилися досить скептично. Нині недовіри менше. Довіра до такого роду статистики більшає. Кому довіряти, а кому ні, найкраще підкаже час. Адже можна перевірити і порівняти, наскільки точні результати досліджень тієї чи іншої соціологічної установи.
Політики досить скептично ставились. На нинішній день цього вже однозначно немає. На сьогоднішній день уже практично всі більш-менш серйозні і партії, і <clears throat> кандидати, ті, хто претендують стати політиками, активно використовують соціологію.
Спеціалісти розглядають соціологічні дані більшою мірою як інформацію для роздумів і для кандидатів і не вважають опитування потужним впливом на громадську думку. У свою чергу самі дослухаються до думки столичних спеціалістів.
Це КМІС в першу чергу, Київський інститут соціології, це центр Разумкова. І останні роки досить непогано і активно засвітила себе фірма «Рейтинг», львівська фірма.
Соціологічні дослідження перерахованих установ подають результати найближчі до реальності. Відтак і довіра до них вища. Ресурс, завдяки якому вдається зібрати більш-менш точні дані, дещо несподіваний, але дуже відповідальний.
Є єдиний такий потужний ресурс, яким користуються всі практично фірми. Це студенти факультету суспільних наук. Тобто це соціологи, політологи і зараз підключаються психологи. У цьому році ми набираємо вже чистих соціологів. Раніше це були соціальні працівники, зараз це будуть фахові соціологи, які працюють під керівництвом наших викладачів і аспірантів.
Інформувати, а не маніпулювати – головна мета соціологічних досліджень, упевнений соціолог Павло Білак. Але це тільки якщо опитування проводять відкрито, а не на замовлення певних політиків. Вони використовують роботу соціологів дещо з іншою метою.
Ми не бачимо безпосередньо, це, власне, надання і створення тієї інформації, яка буде використовуватись штабами для ведення виборчої кампанії. Так? Нарешті більшість наших партій, більшість наших кандидатів, вони починають усвідомлювати, що для того, щоб вести правильну і якісну кампанію в окрузі, потрібно знати, так, якісь базові характеристики цього округу. Так? Для цього робляться соціологічні заміри, вони є закритими, вони робляться виключно для того, щоб на їх основі розробляти якісь ходи в кампанії. Так?
Озброєні і в очікуванні соціологи вже готові спостерігати за перебігом політичних подій жовтня.